Усім привіт! 29 грудня 2022 року, Луцький авторинок, ціни на джипи і кросовери. Такий автомобіль 15 року коштує 27 тисяч без одного долара, дизель 3.0. Це у нас Volkswagen Touareg. Nissan. Семимісний автомобіль 9500, пробіг 222 тисячі. Такий Nissan. Наступний у нас Volkswagen коштує на старті 9700. Volkswagen Tiguan, повний привід, 9 рік, на автоматі, об'єм дизельного двигуна 2 літри, 9700, Volkswagen Tiguan. Volkswagen Touareg коштує 14 500, 9 рік, дизель 5.0, пробіг 245 тисяч, є все. 14 500 коштує цей Volkswagen Touareg. Ще хочу попросити, щоб ви написали будь-який коментар під цим відео. Так, Chevrolet, семимісна, рідна фарба, 13 рік. Телефон є, ціна не вказана. Потенційним покупцям можна подзвонити до продавця і поцікавитись по автомобілю. Nissan Qashqai. 12 рік, 11777, дизель 1,5, оригінальний пробіг 130 тисяч. Продається Hyundai Santa Fe 12 900 доларів, 287 тисяч пробігу, 11 рік, 2,2 дизель. Volkswagen Touareg.
11 500, 240 тисяч пробігу, 2008 рік, 2,5 дизель. Автоматична коробка передач. Volkswagen Tiguan продається. Хто цікавиться Tiguanами, зверніть увагу на цей автомобіль. 11410 рік, бензин 2.0, повний привід. Hyundai X35. 10 550, автомобіль 11 року випуску, дизель 1,7, пробіг 211 тисяч. Продається Kia Sorento 13 року випуску, бензин 3,3, ціна договірна. Є телефони продавця, поцікавитись, хто цікавиться такими автомобілями. Ще продається Hyundaiчик. Такий Hyundai. Що у нас по ціні? 10 700, 2007 рік, 2,2 дизель, пробіг 180 тисяч, 10 700. Напишіть в коментарях, яка це модель Hyundai. А це продається Volkswagen Tiguan. 10 850 коштує цей автомобіль. 10 рік, бензин 2.0, пробіг 156 тисяч кілометрів. Продається Volkswagen Tiguan. 15 800 на старті. 12 рік, 2.0. Пробіг 240 тисяч.
Продається Volvo XC90. 12 900 на старті, 13 рік, бензин 3,2, пробіг 189 тисяч, автоматична коробка передач. Volkswagen Tiguan. Продадуть зі стартовою ціною 10 200, 9 рік, бензин 2,0, пробіг 161 тисяча, повний привід. Продається Volkswagen Tiguan 11 700, 2013 рік, бензин 2,0, 4х4, пробіг 145 тисяч. Продається Volkswagen Tiguan 22 850, 18 рік, на автоматі, дизель 2.0. Пробіг даного автомобіля 192 тисячі кілометрів. Продається Nissan Qashqai 14 600, 14 рік, 1,5 дизель, механічна коробка передач. Продається Audi Q5 22 900, 3.0 дизель, 14 рік, автоматична коробка передач.